Усім привіт! Сьогодні ми зробимо оригамі зірку. Ось така виходить велика та красива п'ятикутна зірка. Перевернемо її на іншу сторону. Ось так виглядає зірка з іншої сторони. Робити оригамі зірку дуже легко. Давайте ми це красиве оригамі будемо робити разом. Щоб зробити зірку, беремо п'ять листків розміром дев'ять на дев'ять сантиметрів, а також клей. Беремо перший листок і зробимо першу частину зірки. Для цього беремо листок і складаємо його з кута в кут. Перевертаємо листок назад. Тепер бокові сторони загинаємо до центральної лінії з обох сторін. Розвернемо листок. І тепер біля початку верхніх листків перевертаємо нижній кут вгору. Бокові сторони загинаємо вгору по центральній лінії з обох сторін. Перевертаємо листки назад з обох сторін. Беремо клей, наносимо клей на листок, наносимо клей на боковий кут. З однієї сторони і з іншої сторони наносимо клей на боковий кут. Приймаємо клей і перевертаємо листки з обох сторін. Наводимо, піднімаємо верхній листок і листок складаємо набік. Наводимо. Тепер перша частина зірки вже готова. Із решти листків робимо такі самі частини.
Зробили усі п'ять частин і тепер їх потрібно всі разом з'єднати. Для цього беремо першу частину, ось у нас є лінія. І ось у нас виходить ось такий трикутник. Беремо клей і наносимо клей на цей трикутник. Приймаємо клей, беремо другий листок і прикладаємо його зверху на перший листок. Рівняємо листки і наводимо. Ось у нас є лінія, і ось у нас виходить трикутник. Беремо клей, наносимо клей на трикутник. Приймаємо клей, беремо наступний листок і прикладаємо його зверху на листок. Рівняємо листки і наводимо. Тепер ось у нас лінія і ось виходить трикутник. Знову беремо клей і наносимо клей на цей трикутник. Приймаємо клей, беремо наступний листок і кладемо його зверху. Листок на листок. Рівняємо листки і наводимо. Тепер ось у нас лінія і ось виходить трикутник. Знову беремо клей, наносимо клей на цей трикутник. Приймаємо клей, беремо останній листок і кладемо його зверху листок на листок. І наводимо. Ось у нас є лінія і ось трикутник. Знову беремо клей і наносимо клей на трикутник.
Приймаємо клей, беремо листки і ось так їх перевертаємо. Тепер відділяємо самий останній листок. І з іншої сторони відділяємо самий останній листок. Беремо посередині листок. І тепер обидві сторони складаємо разом. Тримаємо і придавлюємо, щоб листки приклеїлись. Тепер розширяємо усі сторони, ось так. Виходить ось так. Перевертаємо на іншу сторону. Тепер у нас виходить ось така зірка. І тепер оригамі зірка вже повністю готова.